На телеканалі НТК інформаційний підсумок вівторка, 1 грудня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. У Струпкові Коломийського району на обійстя новообраного сільського голови недоброзичливці кинули вибуховий пристрій. Знову смертельна аварія на Прикарпатті. Про проблеми інвалідів говорили у Коломийському центрі зайнятості. Про це та інше детальніше. Вибух на Коломийщині. У Струпкові Коломийського району на обійстя новообраного сільського голови недоброзичливці кинули вибуховий пристрій. Вибух пролунав 30 листопада близько 5 години ранку. На місце події виїхала слідчо-оперативна група Коломийського відділу поліції, керівництво та працівники Головного управління Національної поліції в області. Як з'ясувалося, унаслідок вибуху у вікнах житлового будинку вилетіли шибки. На щастя, ніхто не постраждав. За однією з версій, у скоєному правоохоронці підозрюють місцевих мешканців, котрі таким чином висловлюють своє невдоволення результатами виборів. Наразі поліція розпочала кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 15 років. Проводиться низка експертиз, зокрема і трасологічна, для визначення вибухонебезпечного предмету. Тривають слідчі дії.
Перший день зими надовго запам'ятається коломиянам. Негода та сильний вітер за кілька годин накоїли лиха. На вулиці Довбуша автобусну зупинку буквально розчавило дерево. Пані Лідія чекала на зупинці, як і десяток коломиян. На щастя, всі люди вчасно побачили, що дерево ледь не з корінням сильний вітер вириває із землі.
Чекала на автобус на 6А поїхати на цвинтар. Ми сиділи довго так і побачили, що потихеньку із землі, ну, піднімається земля і вже дерево починає повільно падати так. Ну і коли воно вже більше почало нахилятися, люди всі встали з лавочки і вийшли сюди на тротуар. По чуть-чуть воно падало так, воно так уповільнено, уповільнено. І ну, власне, я й побачила, що воно вже з землі виривається.
Пан Богдан підприємець цю зупинку спорудив власним коштом. Каже, давно помітив, що дерево трухляве. З цією проблемою звертався до комунальників.
Це за свої кошти я робив цю зупинку. Тепер завалилася зупинка, я не знаю, хто це буде відшкодовувати. Справа в тому, що я давно говорив, що ці дерева їм просто вже давно вийшов термін життя, скажімо так. То видно по кореню, які ці дерева. І таке буде саме далі.
Я не знаю, як ці кошти, хто це буде відшкодовувати, як це має бути далі. То, що я позвонив, що вони приїхали, ну, більш ніж через годину.
Така ж ситуація на вулиці Романа Шухевича. Через сильний вітер тут також впало дерево. На щастя, жертв немає, та це створює перешкоди руху як для пішоходів, так і для машин. А от на вулиці Карпатській буревій вирвав із землі білборд. Очевидці розповідають, що поблизу рекламної конструкції спілкувалось двоє чоловіків. Один постраждав, його забрала швидка. Зараз медики слідкують за станом його здоров'я. Дерева пошкодили лінії електропередач. Надзвичайники ліквідовують проблеми ще добу. Пориви вітру, за даними синоптиків із обласного центру гідрометеорології, не припиняться. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події НТК.
Знову смертельна аварія на Прикарпатті. 30 листопада близько 18 години 30 хвилин на автодорозі між селами Черніїв і Березівка Тисменицького району трапилася дорожньо-транспортна пригода, унаслідок якої загинуло троє людей. Деталі в сюжеті.
26-річний мешканець Братківців рухався автомобілем ВАЗ-2109 у напрямку Черніїва. На прямій ділянці дороги не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де й зіткнувся із вантажним автомобілем ДАФ.
Попередньо можна сказати, що це був виїзд на смугу зустрічного руху. Це або була технічна несправність, або будь-ще які решта проблеми може були в автомобілі. Це все визначить вже слідство.
Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій і його п'ятирічна донька загинули на місці події. Двох травмованих пасажирів, а це 28-річного та 26-річного мешканців Братківців, доправили в обласну клінічну лікарню. Там поставили діагноз політравма. Під час надання медичної допомоги старший із травмованих чоловіків помер. 23-річний мешканець Стецеви Снятинського району, який керував вантажівкою, не постраждав. Згідно із висновками медичного огляду, він був тверезий.
Він пояснює, що автомобіль в безпосередній близькості перед ним їхав і почав здійснювати маневр і виїхав на смугу зустрічного руху і допустив з ним лобове зіткнення. Самі дії він пояснити водія не може. Буде встановлювати слідство, але зі слів водія, що швидкість була перевищена.
За цим фактом відкрите кримінальне провадження, розпочате досудове розслідування.
Активна участь у Євромайдані, більше року на передовій. Киянин Андрій Каратунов жодного дня не стояв осторонь трагічних подій, які відбуваються в Україні. Відчув на собі кийки беркутівців, а над головою свист куль російських загарбників. Із бійцем ми поспілкувалися у Коломиї, адже саме тут він знайшов свою долю. Андрій Коротунов – киянин, проте він за можливості приїжджає до Коломиї, адже саме уродженка нашого міста – дружина сміливого мешканця столиці. До цього молодого чоловіка відразу виникає симпатія. Врівноважений та спокійний, не зміг мовчки сидіти на дивані, коли почалася Революція Гідності. Брав у ній активну участь та бачив смерть своїх однодумців. У його автівці помер поранений, якого Андрій намагався відвести до лікарні.
Коли почалася війна на Сході, пішов добровольцем.
Когда началась вся эта ситуация на Донбассе, пошел сам добровольцем в военкомат, на первую волну не попал, на вторую тоже, на третью волну меня забрали в 95-ю бригаду, в 90-й батальон, десантно-штурмовой батальон. Попали мы, проходили учебку на Житомирском полигоне, и в конце сентября нас отправили на Донбасс, то есть в начале октября мы попали в зону АТО, и нас бросили в село Пески, после чего нас перебрасывали в Донецкий аэропорт.
В аеропорту, пригадує боєць, було нелегко. Постійні обстріли та напружена ситуація не давали можливості відпочити ні хвилину. А 29 жовтня для Андрія скорботна дата. Саме тоді загинув командир його взводу. Вдавалося вижити тоді завдяки волонтерам та власним силам.
Проблема была в том, что нам дали мало техники. Какие недостатки могу сказать всего этого перебывания? Из всей рабочей техники нам дали самую старую и самую нерабочую. Восстанавливаем мы ее сами с помощью волонтеров и своих средств. К концу службы из этой техники практически она вся и была, так мы и воевали. Мы воевали на технике, которую давали волонтеры. После Донецкого аэропорта, когда его захватили, мы начали держать ближайшие села, это Водяное, Опытное и Пески. Выполняли свою задачу. И в сентябре 2015 года нас поменяли на другое подразделение, 81-й бригады. И 3 сентября я демобилизовался.
Загалом Андрій Коротунов був на передовій рік та 2 місяці. Каже, довелося пережити багато. Спочатку було дуже важко, адже бракувало не лише їжі, одягу, а й навіть зброї. Були жахливими умови проживання. Потім ситуація дещо покращилась.
Поначалу не было ничего. Постепенно выдавалась форма, амуниция. Поначалу было очень плохо с питанием, то есть ели мы за счет волонтеров. То есть что нам привезут, например. Не, государство тоже выделяло какие-то продукты, но так как приезжало, выделило, например, картошки и все. То есть государство выделило картошку, классно. А волонтеры могли привезти и колбасу, и мясо, и масло. То есть мы не нуждались. Мы знали, что волонтеры нам привезут, все будет хорошо. Знали, что форму они привезут. С формой были проблемы поначалу, но под конец, вот к сентябрю 2015 года уже все было намного лучше. Именно в нашем подразделении, потому что за всю армию я не могу отвечать. Могу отвечать только за то, что я видел и то, что я знаю.
Щодо перемир'я та начебто тиші, яка нині на сході України, то відношення до цієї ситуації неоднозначне, каже Андрій Коротунов. Довіри до ворога немає і бути не може.
Мы уже Прожили одно перемирие, когда в декабре месяце, когда в Донецком аэропорту было перемирие, и чем оно закончилось? Наших бойцов обыскивали, чтобы не провозили больше одного рожка патронов, чтобы не было вообще патронов. Лично проверяли Моторолы, там, Гиви и все остальные. И чем оно закончилось? Тем, что был штурм, был взорван Донецкий аэропорт. Мне кажется, что это они что-то делают, но это не просто так перемирие. Перемирие, оно тишина. Хотя сейчас звоню своим товарищам боевым, которых находятся там, они говорят, никакого перемирия практически нет. Как стреляли, так стреляют. Просто не попадают большие снаряды, то есть 120-125 миллиметров. Отведены вроде бы, но на самом деле мне кажется, что они просто были запрятаны и все. Они все там присутствуют.
Хочеться, аби російські вороги, які пішли війною на Україну, щоб начебто захистити російськомовних, почули: у нашій державі багато російськомовних людей, справжні патріоти України, які з побратимами захищають кордони країни аж до перемоги. Про проблеми інвалідів говорили у Коломийському центрі зайнятості. Людей з обмеженими можливостями запросили на зустріч, обговорили нагальні невирішені питання. Детальніше Ольга Греджук.
Напередодні Дня інваліда у міськрайонному центрі зайнятості вже традиційно провели семінар для людей з обмеженими можливостями. Їм пояснили, як працевлаштуватись чи розпочати свою справу.
Роботодавці нормально вони відносяться, тим більше, що їм треба єдиний внесок платити набагато менший, ніж за звичайну особу. Платиться єдиний внесок 8% за таку категорію людей.
Мешканка Коломийського району Наталія Глибів виховує двох дітей, працювала держслужбовцем, та життєві обставини склались так, що втратила роботу. Працювати може і хоче. У пошуках роботи покладається на працівників центру зайнятості.
Я недавно так в центрі зайнятості і так сталося. Люди, які є інвалідами, тут багато можуть дізнатися про те, що от є підприємці, організації, які створюють нові робочі місця спеціально для такої категорії людей, як інваліди, так само для учасників АТО.
Такі заходи покликані перш за все залучити роботодавців до співпраці, адже інвалідність для людини – це не вирок. Звичайно, що виплат від держави може і вистачає, та ці кошти люди повинні витрачати на лікування та реабілітацію. Тому чимало інвалідів шукають роботу, аби забезпечити себе і свою сім'ю, пояснює директор обласного центру зайнятості Григорій Горбаль.
Думаю, що є багато людей, які просто не знають, які думають, що якщо він там отримала людина там відповідну групу інвалідності, то вона вже не може працювати. Отримання групи інвалідності і пенсія – це є такі Кошти для тих додаткових заходів, пов'язаних із здоров'ям. Тобто це є, скажімо, для лікування, бо, як правило, звичайно, що потрібне лікування. От. Це потрібно також для якихось інших заходів. А от що стосується тих чи інших можливостей, які ця людина має, хоч вони є обмежені, але кожна така людина, вона має якісь можливості до праці. І от побачити ці можливості, знайти їх і знайти місце застосування праці цієї людини у нас у суспільстві, оце є, напевно, на сьогодні саме головне у нашій роботі.
Люди з обмеженими можливостями, звернувшись до центру зайнятості, можуть пройти навчання або ж чекати вільної вакансії за фахом. Водночас можуть отримати матеріальну допомогу з державного бюджету.
В першу чергу це є навчання. Якщо особа з інвалідністю прийшла і вона не має ніякої освіти, ми можемо зразу запропонувати їй навчання. Чи це навчання трьохмісячне, чи це навчання піврічне, в залежності від того, який вона собі може обрати фах. На сьогоднішній день це може бути і електрогазозварник, це може бути і верстатник деревообробних верстатів, і перукар, і адміністратор, і продавець. Все залежить від бажання інваліда, на кого би він хотів перекваліфікуватися.
На сьогодні в центрі зайнятості на обліку перебуває майже півсотні людей з обмеженими можливостями. Та ця цифра завжди змінюється, розповідають працівники установи. Також кожна людина з обмеженими можливостями може відкрити власну справу та отримати стартовий капітал для її втілення в життя.
Одноразова допомога на відкриття підприємницької діяльності. Це людина йде на навчання, складає бізнес-план відповідно в цьому приучбовому закладі і засідає комісія, ми заслуховуємо цей бізнес-план. Якщо все добре, людина горить бажанням, відповідно, вона користається цією послугою. Допомога, ну, звичайно, вона залежить від того, де раніше людина працювала і яку заробітну плату має. Воно йде, ця допомога, яка повинна би була виплачена людині бути на протязі року чи 9 місяців, а вона її бере зразу за одним разом.
На засідання круглого столу запросили роботодавців, соціальних партнерів, чиновників, людей з обмеженими можливостями та учасників АТО, які шукають роботу. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК.
90-літній ювілей відзначила Коломийська загальноосвітня школа номер 10. Заклад має давню історію та чимало поважних випускників. Свого часу тут побував письменник Іван Франко та композитор Анатолій Кос-Анатольський. Цього дня у школі учні та педагоги підготували для гостей урочистий концерт. На свято запросили і нашу знімальну групу.
Заснували заклад ще у 1925 році як школу для хлопчиків. Тоді уроки проводили польською мовою. Згодом тут була торгівельна гімназія. А вже з 1960-го навчальний заклад отримав свою сучасну назву «Загальноосвітня школа номер 10», розповідає директор закладу Любов Одверко.
Гарні учні у нас, дружний колектив. Взагалі школа у нас родинна школа. Для батьків, я кажу, це спокій, для вчителів це творчість, а для дітей це радість. Працюємо натхненно, самовіддано, поновлюємо кабінети, оснащуємо все, що потрібно, щоб діти наші гарно були виховані, навчені і були гарними громадянами України.
На святкування запросили випускників усіх років. Кожен клас підготував стінівки з фотографіями та спогадами учнів. Любов Курманську у школі знають за дівочим прізвищем Соник. Зараз пані Любов – заслужений діяч мистецтв України, викладач Коломийського педагогічного коледжу. Своє покликання віднайшла саме за шкільною партою.
Ну, так як я пішла по культурі, по мистецтву, то найкращі мої спогади – це є уроки співів, які вів прекрасний вчитель Орел Степан Адамович, і який і привив мені цю любов до пісні, до музики і того, що я добилася в цьому житті. Я вважаю, що я завдячую своїй рідній школі, своїм рідним вчителям. І я вважаю, що початки, основу мені дала моя рідна школа.
Василь Григорчук прийшов на посаду директора школи у 1990-му. Ще тоді перед собою поставив завдання – виховати покоління свідомих українців.
Я як прийшов до школи, то перш за все я поставив собі таку, як кажуть, моцну мету національне виховання. І почалося з того, що ми заспівали «Ще не вмерла Україна», «Червону калину», одягнулися у вишиванки. Всякі такі виключно гарні вечори проводили в школі, присвячені питанню національного виховання.
10-та школа невелика, тут навчається близько 300 учнів. Теперішні вихованці закладу підготували для гостей свята концертну програму. А випускники закладу тепло вітались із однокласниками та пригадували своє життя за шкільною партою. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події НТК.
І до новин спорту. Розпочали спортивний сезон і волейболісти Івано-Франківщини. Чинний чемпіон області команда «ФОСК Прикарпаття» дві перші гри провела на власному майданчику у політехнічному коледжі. І якщо у першій грі проблем у коломиян не було, то візит сусідів-снятинців залишив поганий відбиток на грі команди. За перебігом матчу слідкували наші колеги.
Дуель цих двох команд завжди викликає інтерес у вболівальників та фахівців волейболу. У минулому сезоні ФОСК Прикарпаття переграло снятинців і отримало золоті нагороди чемпіонату. Цьогоріч обидві команди знову поставили перед собою максимальні задачі. Тому гра обіцяла бути напруженою. Так і сталося. Перша партія затягнулася надовго. Гра схилялася то в одну, то в іншу сторони. Коломияни відірвалися було від гостей на 8 очок, однак ті наздогнали господарів майданчика. Перша партія залишилася за снятинцями. Рахунок 31-29. Та вже в другій половині гри коломияни взяли гру під свій контроль і змогли дотиснути суперника. Після двох партій нічия 1-1. Та, на жаль, на більше команди з Коломийщини не вистачило. Снятинці раз по раз брали ініціативу до своїх рук. Вони перемогли також і в третій та вирішальній четвертій партіях. Це перша поразка чемпіонів у цьому сезоні. А от молодіжний склад Прикарпаття виграв свій поєдинок. Тепер на команди чекають наступні тури, і коломиянам слід доводити, що вони насправді найкраща команда Івано-Франківщини. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Про проблеми інвалідів говоритимемо в ефірі каналу НТК у четвер у ток-шоу «Коломия думає». Початок о 20-й годині. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.